Виробництво Б П Л А. Саме в цьому напрямку нині Україна посідає перше місце, адже нинішню війну називають саме війною дронів. Вони нищать ворога із землі, неба та моря. Аби збільшити кількість безпілотників, масштабувати виробництво та мати ще більше зразків такої зброї у рамках дипломатичних зустрічей Рамштайну, наші партнери створили чергову коаліцію дронів. Функціонує вона із лютого цього року і об'єднала сімнадцять країн. Очільниці Латвія та Велика Британія, а також Швеція, Естонія, Німеччина, Нідерланди, Данія та Канада.
Коли мова йде про коаліцію дронів безпосередньо, то мова йде в першу чергу для того, щоб виділяти фінансування на локальне виробництво дронів на території країн-союзників. Саме коаліція – це той напрямок, котрий дозволяє збільшити ефективність і можливість виробляти дрони локально на території країн Є С.
Відтак, певні партії дронів країни вже надавали в рамках коаліції. Латвія в липні передала дві з половиною тисячі безпілотників вартістю понад чотири мільйони євро. чотириста п'ятдесят багатоцільових літальних апаратів «Skyranger» передала Канада. Німеччина надала розвідувальні вектори, утім допомагали не лише поставками дронів.
За відкритими джерелами в двадцять четвертому році було виділено один і вісім мільярд євро на підтримку України. Тобто це замовлення, фінансування виробництва дронів, в тому числі на українських підприємствах, українськими виробниками.
І поставки дронів партіями у кілька десятків тисяч від партнерів можемо очікувати вже на початку січня.
Можу підтвердити, що у січні очікується значна зміна. Ми почнемо постачати десятки тисяч дронів через коаліцію морських та безпілотних спроможностей, які Сполучене Королівство очолює разом з нашими партнерами Норвегією та Латвією. Люк Полард, заступник міністра оборони Британії.
Про які саме дрони йдеться, інформації немає. Утім, експерти кажуть, це будуть Б П Л А з високими технологічними характеристиками.
Це саме вже дрони, які знаходяться, грубо кажучи, на вістрі технологій. Це ті дрони, які будуть готові до нових викликів, таких як осучаснене РЕБ ворога, до е, тих викликів, які може давати е, вороже П П О, ну і багатьох інших. Тобто це дійсно це важливе доповнення, це фактично як певна додана вартість до загалом нової дронової війни, яка зараз відбувається на наших очах.
І підсилення у кілька десятків тисяч значне. Утім, все ж акцент нині Україна робить саме на власне виробництво. І участь у цій коаліції експерти називають радше не допомогою Україні, а саме партнерством.
Коаліції дронів, дронів – це не просто об'єднання для того, щоб знайти фінансування і допомогти Україні. Це об'єднання, що дозволяє країнам отримати фінансування, забустити власні дронові екосистеми, побудувати ланцюжки постачання та виробництва цих технологій та компонентів локалізовано і на прикладі українського досвіду навчитися виробляти дрони самостійно, не залежачи від імпортних комплектуючих чи технологій з Південно-Східної Азії.
Адже саме українські дрони вважають нині найкращими у світі. Вони проходять випробування і бойовий досвід одночасно. І це виводить їх на передові місця на ринку.
Наші шарки, лелеки, наші розвідувальні, наші оці далекобійні бобри, лютий дрон, Валькірія, Аірборн і усі інші. Ну, це та ставка, на яку, яку ми хочемо розвивати. Тому що от наша зброя і питання нашої далекобійності все-таки більше нам розв'язує руки. І е, тут, знаєте, менше ось оцих всіх перепон щодо домовленостей нашими західними партнерами щодо погодження цілей і нанесення таких відповідних ударів.
Тож ця коаліція – це чергове посилення українського В П К, а окрім цього, підсилення партнерів і їх можливостей. Адже нині на прикладі російсько-української війни всі побачили, наскільки важливі Б П Л А у воєнних реаліях. І наступного року розвиток коаліції буде лише розширюватися. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.